Привіт усім! Переходимо до вивчення фразових дієслів із префіксом off. Ми розберемо в цьому плейлисті найпопулярніші фразові дієслова з префіксом off, вивчимо їх застосування в реальному житті, розберемо купу прикладів і так далі. Переходимо до першого з них. Hold off – одне з найпопулярніших, і воно означає затриматися, подумати, зачекати, не робити щось, утриматися від чогось і так далі. Читаємо приклади. Let's hold off making a decision until next week. Давай зачекаємо в прийнятті рішення до наступного тижня. They've decided to hold off on buying a car until they are both working. Вони вирішили зачекати в купівлі автомобіля до того часу, коли вони обоє будуть працювати. To stop someone from attacking or defending you. How much longer will the fighters be able to hold off the enemy? Як довго ще бійці будуть здатні, якщо дослівно, стримувати ворога? To stop something from happening or to be delayed. Зупинити щось, щоб щось трапилося, або затримати щось. They are hoping to hold off surgery until he is stronger. Вони вирішили відкласти surgery, операцію, until he is stronger, до того часу, коли він стане сильніший, набереться сили. З контексту виходить, що цей чоловічина, напевно, погано себе почуває для операції. I hope the rain holds off until we get home. Я сподіваюся, що дощ затримається, не буде падати, не буде дощу до того часу, поки ми доберемося додому. To wait for a period of time before doing something. Чекати до якогось періоду перед тим, щоб щось зробити. Let's hold off placing the order until we have got more information. Давай зачекаємо або давайте зачекаємо в розміщенні замовлення, поки ми не отримаємо більше інформації. І такі класні приклади з життя ще розберемо. Let's off on buying a new TV until it goes on sale. Давай поки що не купуватимемо телевізор, дочекаємося знижок. The rain held off just long enough for us to have our picnic. Дощ затримався рівно настільки, щоб ми встигли провести пікнік.
I'm trying to hold off eating sweets until after dinner. Я намагаюся стриматися і не їсти солодке до вечері. Hold off calling him. He is probably still at work. Не телефонуй, зачекай, не телефонуй йому, поки він, не телефонуй йому поки що, бо він stick at work, затримується на роботі, або хоче затриматись на роботі, stick at work, все ще на роботі. Отож, я сподіваюся, що відео тобі зайшло. Підтримай його лайком, канал підпискою і зустрінемося в наступних відео.